Фактично, після заяви Державного департаменту США про те, що Іран може виготовити усю необхідну речовину для ядерної зброї протягом 12 днів, ми можемо констатувати, що, на жаль, кількість ядерних держав у світі стала тепер двозначною, їх тепер 10. І тут виникає питання, ми повертаємося у 70-ті, 80-ті роки минулого сторіччя, у часи Холодної війни, коли вперше постало питання, а чи справді договір про нерозповсюдження ядерної зброї, він є дійсно правильною історією про регулювання ядерної зброї. Нагадаю, його підписали у 68-му році, і договір про нерозповсюдження ядерної зброї передбачає, що тільки 5 держав легально володіють ядерною зброєю. Це Сполучені Штати Америки, Радянський Союз, ну тепер Російська Федерація, Франція, Великобританія та Китай. До речі, Китай був останній з держав, вони провели свою ядерну програму у 65-му році і вже у 68-му підписали договір про нерозповсюдження ядерної зброї. І цей договір передбачає, що тільки ці держави є легальними власниками ядерної зброї. А, наприклад, Індія, яка розробила ядерну програму у 75-му, вона вважається нелегальним власником ядерної зброї. Незважаючи на те, що вона ніколи не підписувала цей ДНЯЗ. Я буду тут скорочувати, щоб не повторювати постійно. Що далі було? Далі Пакистан, який мав велику історію конфліктів з Індією, сказав: друзі, ніхто нам не заборонить мати ядерну зброю. І зрештою, і Пакистан також провів свої ядерні випробування та здобув ядерну зброю. Останньою державою, яка доєдналась, ну, раніше до цього клубу, була Північна Корея. Вони тільки на початку 2000-х фактично стали власниками ядерної зброї, провели всі випробування, і до цього вони заявили про те, що вони виходять з ДНЯЗ, бо це загрожує їх політиці їхньої національної безпеки, ну, на їх думку. Ну і Ізраїль, в нього постійно такі двозначні заяви. Ви пам'ятаєте ті слова Голди Меїр, що Ізраїль не має ядерної зброї, але за необхідності він її обов'язково застосує. Тобто вони ніколи не підтверджували, але ніколи і не спростовували інформацію про те, що в них дійсно є ядерна зброя. Більше того, вони навіть колишнього співробітника ізраїльських спецслужб ув'язнили за державну зраду, який опублікував колонку про ізраїльську ядерну програму. І були великі дискусії з приводу того, чи Іран дійсно проводить ядерну програму, і чи він використовує ядерні технології не у мирних, не у цивільних засобах, не у цивільних цілях. Я знову повернусь до ДНЄЗ, що він передбачає. Це спеціальний договір, який має три ключові принципи ядерного роззброєння. Перший – це 5 легальних ядерних держав. Інші держави не повинні набувати ядерної зброї, а ці 5 держав не повинні розповсюджувати ядерні технології для використання у воєнних цілях. Другий принцип ядерного роззброєння, він говорить про те, що всі держави мають позбуватись будь-якої ядерної зброї і зменшувати цей ядерний потенціал свій. Але цей принцип взагалі не діє. Ну, тобто, про перше ми проговорили, що він точно не діє, якщо кількість ядерних держав вже зросла фактично вдвічі. А другий принцип не діє через те, що жодна країна повністю не відмовиться від ядерної зброї, не маючи жодних гарантій того, що всі інші держави також позбудуться ядерної зброї. І у процесі зменшення кількості ядерних боєголовок і ядерної зброї, оцей залишок, він набуває набагато більшого значення. Бо найбільшого значення у світі буде набувати остання ядерна боєголовка. І вона буде вирішальним важелем на геополітичній шахівниці, коли вона буде одна у світі остання. Це буде дуже потужний аргумент. Зараз, коли тисячі одиниць ядерних боєголовок по світу, одна одиниця не є таким великим важелем впливу. А коли вона залишиться остання, це буде суттєвим важелем впливу. До речі, єдина країна, про це там трохи пізніше, єдина країна, яка вийшла позбулася ядерної зброї повністю і розробила ядерну програму, це була Південно-Африканська Республіка. Більше історія таких прецедентів не знає. Так, третій принцип ядерного роззброєння, він стверджує, що усі ядерні технології, вони можуть розроблятись, але вони мають розроблятись винятково у мирних цілях, і контроль за цим має здійснювати Міжнародне агентство атомної енергетики, МАГАТЕ. І це єдиний, ось цей третій принцип, це єдине, що взагалі виконується з ДНЄЗ. Тому сьогодні фактично ми приходимо до того, що необхідно, зрештою, переглядати якимось чином, вибудовувати нову архітектуру ядерної безпеки, бо інакше ці технології стануть абсолютно безконтрольними. Історія з Пакистаном дуже показова у цьому плані. Цей Абдул Кадір Хан, його звали, здається, архітектор пакистанської ядерної програми, він використовував прокладки по європейським країнам і купував центрифуги для збагачення газу. І зрештою в Пакистані використали ці абсолютно цивільні технології для того, щоб провести ядерну програму. Саме тому там центрифуги, які використовуються, наприклад, у броварнях для пивоваріння, вони також підпадають під регуляцію товарів подвійного використання. Ви маєте декларувати, для чого ви їх купуєте. Бо вже є приклад того самого Пакистану, який обійшов сертифікаційний експортний контроль і здобув ядерну зброю. І саме таким чином різні країни обходять ці контрольні списки і набувають тих можливостей, яких вони не мають права набувати. Тому дійсно це необхідно, зрештою, врегулювати відповідно до нових реалій. Те, що ДНЯЗ не є якоюсь панацеєю у ядерній справі, було зрозуміло ще тоді, коли Індія у 70-ті роки провела свою ядерну програму і заявила, що в них є ядерна зброя. Це вже говорило фактично, що цей договір не діє, незважаючи на те, що Індія формально не підписувала договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Війна Росії проти України перебудовує всю архітектуру глобальної безпеки. Те, що Росія фактично вторглась вже відкрито, не прикрито, без усіляких там гібридних конфліктів, як вони робили це раніше, а те, що вони повністю прийшли сюди танками, артилерією, своєю піхотою, ракетами знищують цілі українські міста, говорить про те, що архітектура глобальної безпеки не працює від слова взагалі. І тому, звісно, необхідно будувати абсолютно нову архітектуру глобальної безпеки, яка буде відповідати новітнім викликам. Те, що Росія заявила про те, що вона призупиняє свою участь у угоді СНВ-3, це договір про стратегічні наступальні озброєння, третя угода, це було тільки питання часу. Фактично, цей договір СНВ-3, СНО-3 українською краще, він не працює з 2020 року, з початку ковіду. Ключовий момент СНО-3 полягає у тому, що 18 разів на рік мають спільна комісія, двостороння консультаційна комісія має контролювати, де саме зберігаються, яка кількість види ядерних боєголовок на міжконтинентальних балістичних ракетах, на яких аеродромах, на яких бомбардувальниках які ракети стоять, на яких підводних човнах атомних стоять ці міжконтинентальні балістичні ракети, де ці пускові шахти, в якому стані ці справді боєголовки та міжконтинентальні балістичні ракети. Це необхідно контролювати фізично. І з 2020 року, коли були обмеження по ковіду, фактично припинились ці щорічні 18 разів на рік ці експертизи. І зараз Російська Федерація не пускає американських контролерів, американську частину для проведення цієї експертизи. Вона не робила цього і в 22-му році, і в 21-му році. Вони все казали, давайте потім, давайте ми визначимо інші дати. І у січні 23-го року міністр закордонних справ Сергій Лавров Російської Федерації заявив про те, що вони готуються, що Російська Федерація готується до виходу з СНО-3 у 2026 році. Хоча, дивіться, формальні вимоги СНО-3 по кількості ракет, кількості боєголовок і так далі виконали як Російська Федерація, так і Сполучені Штати Америки у 2018 році. Але експертизи, де саме що знаходиться та в якій кількості, з 2020 року ми не знаємо. І ніхто не знає, окрім Російської Федерації. Саме тому ключовий момент СНО-3 саме у цій двосторонній консультаційній комісії. Україна вже почала вибудовувати нову глобальну архітектуру безпеки, мирні ініціативи Володимира Зеленського, план Володимира Зеленського, Kyiv Security Compact, які презентували ще минулого року. Це такі архітектуротворчі документи, які вибудовують рамку глобальної безпеки у повоєнний період. Тобто це дійсно перші підвалини, і я впевнений, що саме на цьому українському лідерстві та на цій українській моделі архітектури буде і вибудована нова повоєнна архітектура глобальної безпеки, у тому числі і ядерна.